Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. За внесок у розвиток людства Володимир Зеленський отримав нагороду Американської академії досягнень. Наступний крок – реформа ТЦК. За останній рік в Україні втричі збільшилися показники мобілізації. Глобальної катастрофи не буде. Який рівень захисту в українських енергоблоків? Президент Володимир Зеленський отримав щорічну відзнаку Американської академії досягнень The Golden Plate Award. Церемонія відбулася в Нью-Йорку. Відзнаку Зеленському вручив лідер республіканської партії в Сенаті США Мітч МакКоннелл. Вказано, що цією нагородою впродовж 60 років відзначають державних діячів, науковців, митців, письменників, підприємців і громадських лідерів за їхній внесок у розвиток людства.
I thank you for this honor.
Я дякую вам за цю честь і хочу, щоб ви знали, що в усьому, чого ми досягли за цей час, а головне в усьому, чого ми ще можемо досягти, наш народ і наша українська сміливість, ви стали частиною цього. Ваша допомога, ваші рішення, ваша рішучість не дадуть втратити свободу.
Your choices, your
Шукає нові способи тиску на Захід, оскільки ядерні погрози більше не діють, пише Вашингтон Пост. У той же час на Заході недооцінюють альтернативні варіанти, до яких може вдатися Росія. Серед них диверсії проти військових об'єктів західних країн, зокрема за допомогою маріонеткових угруповань, таких як хусити в Ємені. Ядерний удар або прямий напад РФ на територію НАТО розглядатиметься лише в тому випадку, якщо Путін відчує загрозу існуванню Росії в її нинішньому вигляді. В Україні показники мобілізації за останній рік зросли. Про це повідомив очільник Міноборони. За словами Рустема Умерова, майже 3,5 мільйона українців отримали електронний військовий квиток у Резерв Плюс, а ще 230 тисяч захисників скористалися послугами застосунку «Армія Плюс».
Ми втричі збільшили показники мобілізації та в 5 разів розширили можливості для тренування українських військових. Наступний етап – реформа ТЦК, над якою також працюємо.
Призов обмежено придатної молоді віком 18-25 років в Україні призупинено. Про це повідомляє нардеп Олексій Гончаренко. Каже, відтепер мобілізувати їх можна лише за добровільною згодою, що вказано в директиві командування сухопутних військ. Демобілізації для вже мобілізованих не передбачається. Гончаренко також зазначив, що військовозобов'язані віком від 50 років можуть бути призвані лише за окремим наказом Генштабу. Історія про військового, який спав у тамбурі потяга Одеса-Ковель, сколихнула суспільство. Її розповіла пасажирка Катерина у дописі на Фейсбук. За її словами, провідниця сказала, що захисник повертався з фронту, але чомусь не мав права знаходитися у вагоні. Укрзалізниця відреагувала на ситуацію, пояснивши, що боєць мав квитки разом із мамою і сам повідомив, що вирішив їхати в тамбурі, бо так йому психологічно комфортніше.
Треба розуміти, що наші захисники можуть мати психологічні причини, щоб поводити себе дещо відмінно від інших пасажирів. Наші бригади стикаються із цим щодня: стояння в тамбурах, небажання спати на постілі, окріп замість чаю та інше. Причини ми всі розуміємо. З часом це проходить, але потрібне терпіння і розуміння.
Кожен енергоблок в Україні забезпечений захистом третього рівня. Експерт з енергетики Геннадій Рябцев в ефірі «День Лайв» заявив, що будівництво енергоблоків відбувалося ще за радянських часів з урахуванням ризиків авіаційних атак.
Стосовно ядерних енергоблоків, тут все ж таки захист є точно так же, як і гребель гідроелектростанцій Дніпровського, Дністровського каскадів. Ось тут все захищено. Проблеми там в іншому і ризики в іншому, про які і було доведено, інформацію про які було доведено до МАГАТЕ та інших установ, які опікуються забезпеченням енергетичної і радіаційної безпеки.
З 2027 року школярі навчатимуться 12 років. Міносвіти планує запровадити трирічну профільну середню освіту. Новини Лайв дізналися, що пілотний проєкт розпочнеться у 2025 році. Міністр освіти та науки Оксен Лісовий зауважив, що учні 9 класу також отримують можливість ухвалити рішення вступити до академічного ліцею або до професійного коледжу. Гранд-тур Соломія Крушельницька. Виставку з такою назвою сьогодні могли відвідати поціновувачі мистецтва у Львові. Наші журналісти відвідали подію і готові розповісти про найцікавіші моменти експозиції.
Експозицію організували до 152-го дня народження української примадонни світових сцен та провели у символічному місці – 200-річній альтанці ротонді в парку імені Івана Франка. Вона збереглася з часів, коли поруч із парком мешкала Соломія Крушельницька. За словами організаторів заходу, першими виставку побачили італійські глядачі на оперному фестивалі Пуччіні. Далі експозиція попрямувала до Тернополя, а згодом і Львова. Саме ці міста тісно пов'язані із життєвим шляхом співачки.
Ми цьогоріч маємо дві важливі дати. Сьогодні ми святкуємо день народження Соломії Крушельницької, а також цього року 150 років з прем'єри опери Пуччіні «Мадам Баттерфляй». Ця опера є дуже знакова в кар'єрі Пуччіні, а також Соломії Крушельницької, адже Соломія Крушельницька, вона, по суті, врятувала оперу «Мадам Баттерфляй», яка первинно, її прем'єра відбулася в Мілані, провально, потерпіла фіаско, і тому ця дата 150 років «Мадам Баттерфляй», вона також додає вагомості до того, що ми сьогодні презентуємо.
До нового року ще кілька місяців, але у Києві вже завершують зйомки новорічного фільму «Потяг у 31 грудня». Продюсер Юрій Горбунов вирішив створити кіно, яке, на його думку, стане традиційним фільмом новорічних свят для всіх українців. Під ялинкою за лаштунками побувала наша кореспондентка Антоніна Карташева.
Новорічна атмосфера на Новини Лайв. Я вітаю вас, глядачі. Мене звати Антоніна Карташева, і я б могла запропонувати вам чай, каву або магію в новорічну ніч. Але на календарі вересень, і ми за лаштунками кіно «Потягу 31 грудня». Чим нас дивуватимуть цього нового року, як відбувається знімальний процес, все покажемо ексклюзивно. Чому фільм саме про Новий рік? І сюди ж питання, є фільм, не називатиму, який асоціюється в українців з одним тим самим днем Новим роком. Чи переплюне ваш цей фільм і чому?
От ви вже дали відповідь на своє ж запитання, тому що в нас немає українського фільму, який би українців кожного року асоціювався з Новим роком, тому ця ідея настала. А потяг, тому що роль Укрзалізниці, не будемо перебільшувати, вона залізна під час війни, тому потяг 31 грудня – це наша новорічна історія, зворушлива новорічна комедія. Слово «зворушлива» і комедія мають велике значення. Тому ми закриваємо квоту новорічних фільмів, і це тільки перший з цих фільмів, які ми плануємо, бо вже в голові є потяг 31 грудня 2, ми вже розуміємо, куди ми можемо далі розвиватися. І якщо кожного року буде з'являтися фільм, який буде українців асоціюватися з Новим роком, а це саме так, тому що це буде з 1 грудня у всіх кінотеатрах, то ми перекриємо всі ті історичні фільми, які до цього були головними для українців на Новий рік.
Не знаємо, що буде в цю новорічну ніч і зимою, і коли стрічка вийде. Але переглядаючи вже все те, що відзняли, розуміючи, яким буде цей фільм, як думаєте, наскільки довго він приживеться?
Впевнена, що надовго. Впевнена. Впевнена, що цей фільм будуть дивитися кожне 31 грудня, 1 січня. Впевнена, що це надовго. Тому що добрі комедії, сімейні, новорічні – це те, чого немає в Україні. Ну, до сих пір. До сих пір якось так склалося, що ніхто за цю тему не брався. Можливо, через те, що цей фільм можна дивитися раз на рік, а хотіли знімати те, що можна показувати частіше. Не знаю, за яких причин.
Всі наші новорічні історії пов'язані, і не тільки новорічні, зараз з одним, це наша перемога, це все, що нам зараз потрібно, найголовніше. Все решта ми будемо робити потім.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Діна Бернацька. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини Лайв. Дякую за увагу.